Я закликаю усіх фанатів One Piece дуже уважно слухати те, що я зараз скажу. Часто можна почути, та у Луфі сюжетна броня. Можливо, але це тема для іншого відео. А сьогодні ми розберемо персонажа, котрий не тільки вижив завдяки сюжету, а саме сюжетна цінність і тримає його у команді ще з Алабасти. Саме так мова йде про Ніко Робін. Привіт, кістлявий! Кого не спитаєш, Робі найкраща вайфу. Але по факту завжди вирішують її очі. А толку від неї нуль. Шторм. Вся команда ледь не тоне. Ніко Робін п'є чай. Щось сталося з членом команди? Ніко Робін кидає найгірший варіант подій і ніколи не поспішає когось рятувати. Виняток Санджі, але то виняток з правил, що тільки підтверджує саме правило. Якби вона хоча б була сильнішою. Але ні! В битві з Блек Марією навіть Брук впорався б. Єдине, що вона може, це читати панегліфи. Але цю здібність можна було приписати будь-кому. Та Ніко Робін нахуй не потрібна. Типова постійно принцеса в біді, яку потрібно рятувати. На цьому Варс закінчив свою промову і відтак говорити буду я. Мало того, що Робін найкраща писанка ВП Версу, попросимо не забувати, що вона належить до роду українців.
Давай я поясню. Це японський козак в п'ятдесят шостому томі ес бе ляпнув, що Робін русская. Він тоді явно переписаке.
А відтак лише цей фактор б'є по нашим і так люблячим Робін сердечкам ще дужче. Отже, я закликаю усіх фанатів Ванпісу у тій чи інакшій мірі просувати цю ідею в маси, генерувати арти за допомогою ШІ, де українізується Робін, малювати арти самим, використовувати цей факт в обговореннях, а найголовніше – не забувати про це. Нехай писанки Робін усім нагадують про вічно блакитно-жовтий, та нехай усі від імені Робін в коментах напишуть свої варіації найгіршого розвитку подій для парашки. Віримо в Робін, любимо Робін, хочемо... <clears throat> Пам'ятаємо про Робін. Підписуйся, щоб не загубити, та підтримай лайком.